Сьогодні запитання ставитимуть не лише журналісти. Завдяки відомим українським новинним сайтам «Українська правда», «Ліга Бізнес», «Главред» і «Кореспондент» було проведено конкурс запитань від інтернет-аудиторії. Кожен інтернет-користувач міг поставити своє запитання або проголосувати за запитання, яке його найбільше цікавить. Саме ці найрейтинговіші популярні питання сьогодні прозвучать для президента і аудиторії. Найпопулярнішим питанням, а це перше місце на всіх сайтах, стало жартівливе питання, яке на перший погляд не має жодного сенсу, хоча насправді мова йде про налаштування програмного забезпечення. І написано воно суто технічною мовою. Ми, як організатори прес-конференції, цінуємо почуття гумору інтернет-громади і також ті об'єктивні обставини, що це все-таки перше місце на всіх сайтах. І з вашого дозволу, пане президент, я поставлю вам це запитання, а звучить воно так. Як пропатчити KDE2 під FreeBSD?
Ну, шановні друзі, пропатчити можуть допомогти програмісти секретаріату президента у різних операційних схемах цих. Другий варіант, я б просто радив би вам користуватися новим програмним забезпеченням і не морочити собі голову.